Всім доброго раночку, рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами вже дев'ятий день. Ми з вами закладаємо одну і ту ж афірмацію, установку в саме серце нашої підсвідомості. Тому пишемо нашу тему, вона у нас одна: достаток наповнює моє життя. І робимо активізацію нейронного контуру мінімум 20 слів за 2 хвилинки. Поїхали. В мене 29 слів. Цікаво подивитися і порівняти слова першого дня. Бо вже дев'ятий день у нас, то <laughs> якщо можна порівняти, в мене зовсім, я от дивлюсь, в яку сферу, зовсім про іншу сферу, зовсім про інші якісь емоції. Можна сказати навіть, що це писала <laughs> дві окремі людини. Добре, сьогодні я чомусь мені захотілося, я помалюю іншим кольором. Ви можете чорним, можете по відчуттю. Мені просто прям зеленим захотілося, і тому буду, ну, товстий маркер, але яким. Набираємо фігурку себе, пронейрографую її одразу і набираю лінії. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Дихаємо. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Щось у мене сьогодні так багато ліній. Добре. Так, скругляємо. І вже хтось може відслідкувати, які зміни відбуваються в його житті. Для когось, можливо, зміни ще й не видно. Зараз подивлюсь. Угу. Може, хтось ще й не бачить зміни, а може, у когось вже вони проявилися. Всі ми різні, по-різному ми сприймаємо. У когось ще може мозок спати, ще не підготовлений. Все залежить від того, скільки ви малюєте, як ви малюєте, які ви в процесі малювання, як ви поринаєте в цей процес. У мене зелений сьогодні маркер.
Про зміни. Напишіть в коментарях, які у вас є зміни, чи вони є, чи їх нема. Цікаво. Та поділіться цим, не тримайте це в собі. Про маркер. Чому зелений? Ну, так мені відчулося. Захотілося мені зелений. І от зараз я з вами малюю, і я, в принципі, вже розумію, чому мені зелений. Це виходячи з того, які в мене були слова. Вони були, я вже скучила за родиною, то в мене такі слова про сім'ю випливали, про чоловіка, про діток. А це, да, такі діла сердечні, це все про зелений колір, це серцева чакра, вона зеленого кольору. Тому навіть на підсвідомості в мене обрався такий колір, тому що мені його зараз, да, трішки не вистачає, цього родинного поєднання. Тому, да, але скоро ми зустрінемось, я вже скоро буду вдома, то всього буде в достатку. Але зараз ось отак от. Мені прям захотілося цієї підтримки, відчути достаток в цій сфері. Головне, що ви в процесі і відчуваєте, і проживаєте, і відслідковуєте це, аналізуєте, сприймаєте, перебуваєте на протязі дня в цьому процесі. Не просто помалювали і все, і воно само там якось буде. Ви оцю закладену, да, такий стан емоційний, ви його максимально довго стараєтесь протримати на протязі дня цього, да, достатку. Щоб це як підсвідомість підхватила цей ефект, да, як ефект бумеранга. Ви транслюєте і вам потім транслюється. Тому старайтесь на протязі дня і не тільки самі транслювати, а й відслідковувати, як вам транслює Всесвіт, оточення.
цей стан. Так, задумалась про своє. Добре. Скруглюємо. Ви, якщо хочете і відчуваєте, що вам треба змінити колір, будь ласка, але подумайте, про що це вам, чому. Да, бо підсвідомість працює так, що ви просто зможете повторювати за мною. То промалюйте сьогодні, може, чорним, а на завтра подумайте, яким хочете ви це зробити. Якщо є потреба в зміні кольору. Так, добре. Не забуваємо дихати, пити водичку. При нейрографіці ми не слухаємо медитативну музику, щоб наш мозок не впадав в медитацію. Нам потрібно, щоб він працював, да, ми його так будоражимо, створюючи нові нейронні зв'язки. І нам не потрібно, щоб він був в медитативному стані, а в активному. Тому ми не слухаємо музику. Так. Колір, колір, колір. Ось зелений зверху лежить і ну і хай буде. Колір носимо потоками. Я якийсь побачила прям півкола. Так, в мене, бачите, вже вирисувалось. Мені треба тільки закрити оцю дужечку. Півдужка в мене була. Це якийсь ресурс, та, який мені допоможе відчути, пробути, прожити і дати наповненість в цій сфері, на яку я сьогодні малюю. Це може бути і подарунки, і обставини, якісь гармонійні, які допоможуть, і навіть люди. Тому треба просто відслідкувати, на що це буде за подаруночок. І прийняти його. Я його приймаю з задоволенням. Тому я його не ігнорую, а роблю коло і обов'язково наповнюю нейролінією. Ми не залишаємо пусті кола. Обов'язково нейролінію надаємо сенс. Так, у мене сьогодні зелененького так багато. Такі свіжі відчуття, почуття. Свіженько. Ну, да, після коли довго не бачишся, то відчуття і почуття, да, освіжаються. Це точно.
О, який ще рожевий. Це прям, зазвичай мені рожевий про дівчачість, але тут прям мені як про страсть. Про таку прям страсть. Прикольно. Да, цікаво, цікаво. Коли ти не обираєш, а просто от лежать в пінальчику такі у мене олівчики. І я засунула руку і достала те, що досталося. А тут про ось такі свіжі відносини, да, яким вже 20 років. Класно. Приймаю, да? Приймаю. Аж улыбка на лиці, на обличчі. Як мозок мій транслює це. Цікаво. Діліться в коментарях в Ютубі або в Телеграм-каналі під челенджем є там у нас постик про челендж, ви там можете і додати свої роботи, і писати коментарі. Все я дивлюся, і ну, мені дуже приємно, що ви такі молодці, включилися і впевнено йдете вперед, да, до найкращого, до наповнення, до достатку. Молодці. Це ви робите велику роботу над собою. Просто умнічки. Пишаюсь вами. Тому обов'язково будуть свої результати. Позитивні. Позитивні. Вони іншими бути просто не можуть. Будуть позитивні результати. Тому що ви вже робите закладку позитивну, що у вас всього достатньо. Он так мені прям рожевий пішов. Мені вже хочеться їм прям там наповнюватись такий. Такий він мені колір. Зеленим не дуже сочетається, але, ну, як є, такий сьогодні. Ой, добре. Так, в мене з'явилися одинарні білі сегментики. По правилам нейрографіки ми їх або розділяємо, або доєднуємо до якогось кольору. Мені по кольору достатньо. Тут, може, ще декілька ліній проведу.
Щоб, наче так наповнити малюнок. І лінії поля не забуваємо, і фігуру фіксації. Лінії поля я проведу чорним маркером. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. І фігуру фіксації я зафіксую оце коло. Воно в мене ось тут якось так трошки, наче трошки збільшилось в процесі. Ну, добре. Отакий стан, отаке наповнення. Якщо ви малюєте різними кольорами, то скруглення ви робите світлішим маркером. Тобто я чорні лінії скруглюю зеленим. Чорні між собою можна скругляти чорним, а чорний з зеленим перетином ми скруглюємо зеленим, то світлішим маркером. Це хто хоче про кольоровими промалювати. Так, кольором можна підсилити. І в мене сьогодні так воно підсвідомість, да, запросила. Запросила таке підсилення. Я приймаю і тому сьогодні малювала таким кольором. Обов'язково гарно проскруглюйте все, всі перетини новоутворені. Так, отут в мене ще і можна підсвітити кольором. Да, я ще так от зеленим, наче пройдусь. І підсвічуємо кольором. Хочу рожеве. Сьогодні я звернула увагу, що я зупинилась на двох кольорах.
Хоча мені не вистачає якогось такого свіженького кольору, не знаю. Може, додам в процесі сьогодні ще подивлюсь, але на зараз, напевно, буде так. Так, маркери, олівчики наче м'які, але щось вони по маркеру погано пишуть. Ну, добре, я відсвітила і, в принципі, мій мозок вже бачить фігуру фіксації. Все, на цьому все. До завтра. Пока-пока.